Добрий день, діти! Розпочинаємо урок математики. Міркуємо швидко, відповідаємо правильно, лічимо точно, пишемо гарно. Приготуйте, будь ласка, до уроку зошит, ручку та простий олівець. А розпочнемо наш урок математики з повторення таблиці множення числа 5.
5 на 1 – 5, 5 на 2 – 10, 5 на 3 – 15, 5 на 4 – 20, 5 на 5 – 25, 5 на 6 – 30, 5 на 7 – 35, 5 на 8 – 40, 5 на 9 – 45, 5 на 10 – 50. Таблиця множення.
Відкрийте, будь ласка, зошит, запишіть число і обчислимо з вами числовий ланцюжок. Перевір себе. 6 помножити на 5 дорівнює 30. 30 відняти 10 дорівнює 20. 20 розділили на 4, отримали 5. 5 додали 13, отримали 18. І 18 розділили на 3, отримали 6. Наступне завдання – обчисли вирази і запишіть їх в зошит. Перевіряємо. 4 помножити на 5 дорівнює 20. 3 помножити на 5 дорівнює 15. 2 помножити на 9 дорівнює 18. З кожного виразу на множення склади два вирази на ділення. Перевір себе. З першого виразу 4 помножити на 5 дорівнює 20 ми склали такі вирази на ділення. 20 розділити на 4 дорівнює 5. 20 розділити на 5 дорівнює 4. З другого виразу на множення ми склали такі вирази на ділення. 15 розділити на 3 дорівнює 5. 15 розділити на 5 дорівнює 3.
І з третього виразу на множення ми склали такі вирази на ділення. 18 розділити на 2 дорівнює 9 і 18 розділити на 9 дорівнює 2. Виконай вправи для очей. На сьогоднішньому уроці ми з вами продовжуємо працювати над таблицею множення і з вами утворимо із таблиці множення числа 5 таблицю ділення на 5. Ми з вами знаємо, що дія ділення обернена до дії множення. Для того, щоб скласти будь-яку таблицю ділення, ми з вами беремо добуток кожного виразу і розділяємо на перший множник. У нашому випадку перший множник 5. Потім, розділивши на перший множник 5, ми отримали другий множник, або при діленні це число називається частка. Спробуємо з вами виконати таке завдання, використовуючи таблицю ділення числа 5. Скільки купюр по 5 гривень треба взяти, щоб отримати 15 гривень, 20 гривень, 30 гривень, 35 гривень і 45 гривень? Що ми будемо робити? Для того, щоб отримати відповідь на це завдання, ми з вами кожні числа 15, 20, 30, 35 і 45 будемо розділяти на 5 гривень. Отже, і будемо дізнаватися, скільки ми отримуємо купюр. Отже, 15 гривень розділити на 5 гривень ми отримаємо 3 купюри по 5 гривень нам треба взяти. Далі 20 ми розділимо на 5 і отримаємо 4 купюри нам потрібно взяти, щоб було 20 гривень. Наступне беремо число 30, розділяємо на 5 і отримуємо 6 купюр у нас потрібно взяти, щоб отримати 30 гривень. Наступне 35 гривень розділяємо на 5, отримуємо 7 купюр. І останнє число 45 розділяємо на 5 і отримуємо 9 купюр. Запишіть, будь ласка, ці вирази до свого зошита.
Розв'яжемо задачу. У першому вагоні трамвая їде 8 пасажирів, а в другому у 5 разів більше. Скільки пасажирів їде у трамваї? Про що мова в нас в задачі? Правильно, про трамваї. Хто в них їхав? Правильно, пасажири. Скільки пасажирів їхало в першому вагоні? Правильно, 8 пасажирів. А скільки їхало пасажирів у другому вагоні трамвая? У 5 разів більше. Невідомо, у 5 разів більше. Яке питання задачі? Скільки пасажирів їде у трамваї? Спробуємо з вами скласти короткий запис. У першому вагоні в нас їхало 8 пасажирів. У другому вагоні невідомо, але сказано у 5 разів більше. Питання задачі: скільки всього пасажирів їхало в трамваї? Розв'язання. Скажіть мені, будь ласка, чи можемо ми дати відповідь відразу на питання задачі? Скільки пасажирів їхало у трамваї? Ні, не можемо. А чому? Тому що ми не знаємо, скільки пасажирів їхало у другому вагоні. А якою дією ми можемо дізнатись про це? Що ми потрібні зробити у 5 разів більше? Правильно, ми число 8 повинні помножити на 5. Отже, перша дія 8 помножити на 5 отримуємо, правильно, 40. У другому вагоні їхало 40 пасажирів. Скажіть мені, будь ласка, а тепер ми можемо дати відповідь на питання задачі, скільки всього пасажирів їхало в трамваї? Так, бо ми знаємо, що в першому вагоні 8, а в другому 40. А разом що ми робимо? Правильно, дія додавання. Отже, 40 додати 8 ми отримуємо, правильно, 48 пасажирів. Відповідь: 48 пасажирів їде у трамваї. Запишіть, будь ласка, цю задачу до свого зошита. Відпочинь.
Розв'яжемо ще одну задачу. Щоб зв'язати одну шкарпетку, бабусі Олі потрібно 5 годин. Скільки шкарпеток зв'яже бабуся Оля за 40 годин? Скільки пар може скласти цих шкарпеток? Скажіть мені, будь ласка, про що мова в задачі? Про бабусю. А що вона робила? Правильно, вона в'язала шкарпетки. Скажіть мені, будь ласка, скільки часу тратила бабуся, щоб зв'язати одну шкарпетку? Правильно, 5 годин. А що ми потрібні з вами знайти в задачі? Скільки шкарпеток зв'яже бабуся Оля за 40 годин? І скільки пар можна скласти цих шкарпеток? Діти, пара шкарпеток, ви, я думаю, знаєте, що це дві шкарпетки. Давайте з вами складемо короткий запис до цієї задачі. Ми знаємо, що за 5 годин бабуся зв'яже одну шкарпетку. За 40 годин ми не знаємо. І нам потрібно дізнатись, скільки всього зв'яже пар бабуся шкарпеток. Що ми будемо з вами робити першою дією? А першою дією ми дізнаємося, скільки всього бабуся зв'яже шкарпеток за 40 годин. Що ми зробимо? Ми з вами 40 годин розділимо на 5 годин і дізнаємося, скільки бабуся зв'яже шкарпеток. 8 шкарпеток за 40 годин зв'яже у нас бабуся. Що тепер ми повинні зробити другою дією? А тепер ми повинні дізнатись 8 шкарпеток, скільки це пар. Що ми повинні зробити? Ми знаємо, що пара – це 2. Отже, ми повинні 8 розділити на 2 і отримаємо скільки? Правильно, 4 пари. Відповідь: 4 пари можна скласти з цих шкарпеток. Запишіть, будь ласка, цю задачу до свого зошита.
Працюй самостійно. Перше завдання – обчисли вирази. Друге – розв'яжи задачу. Третє – повторюй таблиці множення чисел 2, 3, 4 та 5. Перевір себе. На цьому урок математики закінчено. На все добре. Дякую за увагу.